Ух, пацани, дає! Дає! Пацани дали таку ціну на ДТЗшку, що в мене, бляха, волоси на сраці, поняли? Дибки стали. Давайте його. Тож, дивіться, який в нього розв... радіус розвороту просто шикарний. Іде зараз на місці, я сто процентів тут дам, крутануся, сто процентів. Бачите, оп. От на такому п'ятачку спокійно я розвертаюсь. То ДТЗ H P, самий дешевий на сьогодні ДТЗшка. п'ятдесят два сорок чотири з реверсом. А, ось о реверс тут, я звик же до скаутів. Реверс, поняв, взагалі пісня. Чпіньк. Чпіньк. Супер м'яка коробка. Коробка шість на шість. Не вісім на шість. Но тем не менее. Просто красень. Просто трактор. Пісня, пісня. Ну, зараз я його поставлю, вам розкажу по цінах, по всьому. От дивіться. І в нас їх. От треба туди стати. Давайте зараз покажу перевагу ДТЗ, його маневреність. От ми розвертаємось фактично на місці. Ну, не як японець, звісно, но потім даємо задню і туди зараз стаємо. Спокійно. Спокійно стаємо. Отак. Тепер розвертаємо сюди. Ні, трошки, трошки не вийде прям так, щоб красиво вийшло. Но тим не менш. Тим не менш. Тим не менш. Бачите, міліметраж іде вже. Йоп. Я заїхав. І я глушуся. Все. Ну, щоб ви розуміли, от на такому майданчику, от на такому п'ятачку я повністю, повністю, зараз. От на такому п'ятачку я повністю крутанувся і став жопою. Це за рахунок чого досягається, що між передніми колесами трошки менше відстань. От в порівнянні стоїть Донфенг. Бачите?
В нього йде по, по зовнішній стороні колесо вровень, а в ДТЗ йде по внутрішній, а вровень з заднім, вужче трошки, трошки вужче. І е, сама база коротше трошки. Бо от, опять же, знову ж таки, Донфенг стоїть, бачите, там колесо йде трохи вперед. Колесо йде трохи вперед, а тут вони йдуть трохи назад. Ну, між, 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 міжосьова менше, ви ж бачите, коротше, що я тут городжу вже чепуху. Вот, він дуже маневрений, він дуже компактний, він при цьому потужний, при цьому один і дев'ять літра мотор більший е, і дуже зручний він. От, бачите, вплоть до того там робоче місце, воно, казалось би, не супер, не супер просторне, і тут і коробка, ну, тут не супер ровний пол, вровень, як в Донфенгу вже два, но все одно воно зроблено, ну, дуже файно. Мені дуже подобається ДТЗшка, як зроблено. А, саме дешева ціна на сьогодні. Три роки гарантія офіційна, то H P, він саме буде простий. А, далі йде п'ятдесят два сорок чотири H P X, а, він буде а, на сто п'ятдесят доларів дорожче. І п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, то у нас тридцять п'ятка. Ну, там тридцятка може бути. Да? А, звертайтесь по ДТЗшках, також дяді Феді в наличии і сороковки. По цінах, по всіх, по номеру телефона. Набираєте внизу, внизу, вам буде сказана ціна. От, звертайтесь.